Фу, ти поки відпочинь. Шановні, ви взагалі бачили, що тут відбувається? Наша попередня угода з шортом ефіра з 50-м плечем, котру я вам показував тиждень тому, була зафіксована просто в рекордний плюс. Ну а якщо конкретніше, то плюс 75 тисяч доларів чи 561% чистого прибутку. Це просто рекорд цієї рубрики, в котру я йду до 1 мільйона доларів на ф'ючах, на моїх криптобарабанах, стартанувши всього з 10 баксів. Ви можете самі подивитися минуле відео і подивитися, що вони нам сказали: "Романе, шортани ефіра з 50-м плечем". Ну і ось результат цієї рекомендації. Вибачте, але посмішка просто не сходить з мого обличчя, я сам в шоці. Тепер у нас в банку вже 88 тисяч 624 долари. Всю історію попередніх угод ви можете подивитися і побачити, що, ну, все, як я вам кажу. Так, новий день, новий прокрут барабанчиків. А це вже 16-та спроба дойти до мети в мільйон доларів. Я прошу зауважити, що тут в нас вже новий барабан, тут немає ніяких мусорних альткоїнів, там всяких пенгу, господі, що там тільки не було. Тут тільки кращі монети, це біткоін та ефір. Тепер ми будемо, якщо заходити в угоди на такі дуже великі суми, в десятки тисяч, то краще не ризикувати з мусорними щитками, а вибирати тільки, ну, топ, тобто ефір та біткоін. Все, нові барабанщики, ну, тобто один новий барабанщик вже в ділі. Зараз і будемо його крутити, дивитися, що він нам скаже сьогодні. Перший пішов, другий туди же, і третій лонг-шорт за ним. Дивимося, що вони нам показують сьогодні. О, знов ж таки, монетка ефір. О, але сьогодні вона буде лонгуватися з 25-м кредитним плечем. Добре, мабуть, ближайші дні ринок буде зростаючим. Ви бачили їх прогноз. Мені остається тільки зайти на біржу та відкрити нову угоду. Прогноз ми отримали, угоду відкрили. Це новий лонг ефіру, тому чекайте ближайші 2-3 дні, можливо, тиждень. Ринок буде зелений. Вони помилятися не можуть. Ви самі бачили, що було в попередньому відео. Ну, такі ікси, такі сотні відсотків прибутку просто так на дорозі не валяються. Ніякі вам хамахи і інші протрейдери такого не роблять. Ці барабани — це топ. Тому те, що ця угода буде зафіксована також в гарний плюс, я вже не сумніваюся. Над цим я з вами прощаюся, а вас хочу бачити в моїх телеграм-каналах. У мене їх два. В перший ми з вами торгуємо на ф'ючах на мої кошти, а прибуток забирають собі підписники. Це канал Народний Ф'ючерс, посилання буде в мене в шапці профіля. А другий канал — це мій криптомера, де я показую всі свої дії в крипті. Покупки, продажі, ф'ючі, спотові угоди, аірдропи та все інше. Всі посилання можете знайти в шапці профіля. З вами прощаюсь, побачимось десь через тиждень. Пока-пока.